Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Це невелике переселення, просто наші хлопці сьогодні виїжджають в зону бойових дій. Барвінківські волонтери вивозять допомогу українській армії. Що веземо? Веземо те, що люди принесли, те, що у кого, то, що зміг. Веземо буржуйки, веземо титан, веземо, веземо мішки пусті для оборудовання блокпостів, веземо, ну все, що мог, веземо, ну мука, капуста квашена, одежа, теплі речі. Купили скільки комплектів обмундирування?
двадцять.
двадцять комплектів обмундирування. Е, купили, в кого ж люди несли, в кого що є. Ось якийсь шарфік, а він же ж комусь пригодиться. От. Дуже зворушує, коли людина приносить маленьку сумочку, в якій там кілограм бурячка, в якій, в якій там пару кілограм картошини. Видно, людина з останньої копійки купила в магазині. Вона це не від достатка і багатства. От, а від душі за покликом серця. Капуста, цибуля, морква, морква, буряк, картошка.
Пироги ж поїдемо, наберемо.
Е, от.
Приготували.
Пирогів напекли, да? О, ось якийсь чолов'яга приніс е, баклагу меду. О, ось як консервація. Е, усе, що є в людей, вони підносять, діляться.
Перекись водню. Перекись водню.
Перек...
Для того, щоб від грибка ноги, руки. Це проста вода. Це саме одне з самих основних. Одіяло тут, а що тут тільки немає. Типа мівіна.
Суш, су, сушка овочі, ну, фруктова сушка, супи, мівіна, все, що є, все, що хто на що способен, помагаємо. Помагаємо кормити свою а, а, армію.
Благодійний концерт пройшов
Пройшов благодійний концерт.
в районному будинку.
Всі в районному будинку культури пройшов
Зібрані кошти теж сюди.
зібрані кошти. Свій внесок внесли багато хто. Внесли підприємці, підприємства, мука, е, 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 знову ж таки, е, хто там, адміністрація, фінотділ. Е, е,
Да, да. Чепута Антоніна Івановна з адміністрації, голова райдержадміністрації Бекер Марк Марк Львович допомагає.
от.
Всі допомагають.
Благородная, стихает, как волна, и Война народная, священная война. Гнилой рашистской нечисти загоним пулю в лоб. Отребью человечества сколотим крепкий гроб. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война.
Попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
Мы жили двадцать три года в согласии и мире, не воевали, не взрывали, пусть и сложно, но жили. Не жгли мы синагоги, язык не запрещали, а наша пятая колонна все время верещала. Это детка рашизм, православный фашизм, завоюем, отожмем, референдум проведем. Это детка рашизм, православный фашизм, вы говорите миру, мир, миру, русский мир. Это детка рашизм, православный фашизм, завоюем, отожмем, референдум проведем. Это детка рашизм, православный фашизм, вы говорите миру, мир, миру, русский мир.
А тепер знімає. Це виходить, що ми не знімали?
Я тобі казав, провір.
Знімаємо відео. Так. Спальні мішки. Раз. Консервація. Консервація.
Привіт.
Капуста квашена.
Так, берцы, да, спальный мешок. Вот тут аккумуляторы, кому сразу. Вот сюда аккумулятор.
Так, форма.
двадцать комплектів форма. Мішку пусті.
Одеяло.
Перекись. Опять. Мішки забирайте.
О!
Це у нас позитронний колайдер називається.
О!
Беріть, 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 беріть.
Це машина.
Картошку, картошку чуть-чуть. Так, ну оце, фух, четвертий последний блокпост. Предыдущие, предыдущие три ми проїхали, нам там не разрешили знімати.
На фоні.
Ну тут такий закапеличок, де стратегічно важні об'єкти не видно, якщо побачив в інтернеті. Так що тут нам трохи розрішили. Зараз я покажу, що ми зняли до цього, що ми привезли точніше, бо по технічних проблемах одну машину не вдалося нам зняти, як розгружали. А це так називаємо буржуйка, ми її ласково називаємо позитронний колайдер.
Це регулювання.
З двох балонів
Вичищать цій стороною, цій стороною вичищать.
самі зробили. Ця буржуйка відновлена.
Якщо що надо, оце її місто.
Консервація.
Закладка.
Так, бит. Хлопці вже той, дивляться на форму.
Ні, це мала Михайлович на
Там повинна бути різних розмірів.
більше надо.
Так, тут у нас, це ми привезли котлети, пиріжки, сало, жир. До речі, жир це не зір, а з того, з сала.
Сало.
Да, це хороший. На зажарку. Так, можна в сторону.
Будь ласка.
Так, трохи муки привезли. Капуста квашена. Знову. Якісь консервація, бак. Тут батарейки. Так, так, в общих чертах, тут вже є якась пічечка. Ну, оце в общих чертах. Автомати. Снарядик.
Давай, иди туда, я буду, давай, а ты там сейчас рассказывай.
Я говорю,
Так.
Давай, давай, я вже тепер поняв, все, не знімав.
ну давай,
Ну, приїхали ми сюди вже не перший раз, будемо сподіватися, не останній.
ну я так а, я уже нейтральная сторона. Ладно, я буржуйку я сделаю, значит, я нейтральная сторона.
Ну, в принципі, все. Можна походити, поснімати трохи бит.
Все, да, тут.
Просто нажать.
Не оце.
Розы и магнолии цветут. Ты любила больше, чем меня. Знала, что бродяга я и плут, потому и выбрала меня.
Бьется в тесной печурке огонь. На поленьях смола, как слеза, И поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.